Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Після 24 лютого в українців з'явилося багато нових героїв, і деякі з них по землі ходять чотирма лапами. Складно не зрозуміти, що йдеться про нашого народного краша, песика ДСНСника Патрона. У його щільному графіку ми примудрилися ненадовго перехопити Патрона з господарем у Києві. Чим любить поласувати наш рятівник? Хто від його імені переписується з Дорофєєвою в інстаграмі? Скільки Патрон заробляє та коли планує стати татком? Особисті секрети найвідомішого собаки країни. Далі в ЖВЛ.
Він талановитий розмінувальник, улюбленець всієї країни, краш Наді Дорофєєвої і нашої Марини Синьоокої.
Ну, все, інтерв'ю <laughs> закінчилося, бо ми з патроном знайшли одне одного.
Лише в ЖВЛ ви дізнаєтеся ексклюзивні подробиці з життя пса Патрона, як багато працює та як відпочиває.
Включився режим просто обичної собаки.
Та куди витрачає зароблені в інстаграмі гроші. Вже за мить. З патроном і його господарем, майором служби цивільного захисту з Чернігівщини Михайлом Ільєвим, ми зустрілися після його чергового відрядження. Для нього поїздки по всій Україні вже стали звичними.
Це собака Джек Рассел Тер'єр, порода сама, вона є дуже активна.
Угу. Дуже активно, так?
Це охотничі собаки, у них дуже багато енергії.
Пес їздить Україною, аби зустрітися із дітками.
Що на оцих зустрічах з дітьми ви розповідаєте їм? Ну це ж не тільки просто фан-зустріч погладити собаку.
До дітей заносимо інформацію про мінну небезпеку. Ми розказуємо, бачите, оця маленька собачка, патрон, яка також несе дуже велику користь і допомогу нашим людям. Так більш детально доносимо до дітей, що не потрібно там ходити, де незрозумілі є якісь певні речі.
Угу.
Вони сповістили дорослих, після чого приїдуть вже фахівці, спеціалісти будуть відпрацьовувати.
Діти дарують патрону безліч подарунків і малюнків. Господарям дуже приємна така увага, і вони все зберігають. Команда ЖВЛ також подарувала патрону м'ячик.
Можеш застрибнути до мене за м'ячиком?
М'ячики – це у нас, звичайно, катастрофа, його улюблені іграшки.
Іди до мене сюди. Оп, оп, оп. Це тобі подарунок від мене. Да?
Так, я думаю, він задоволений.
Я рада, що я тобі вгодила, і ти тепер з м'ячем.
Та насправді патрон собака не військова і не штатна. Михайло із дружиною подарували його своєму синові.
Він дуже хотів собаку, ми подарували йому патрончика маленького, ім'я придумав син також.
А як так сталося, що він став з вами працювати, їздити на розмінування?
Зі мною на роботу він їздить дуже давно, так як дружина на роботі, дитина в школі.
Ага.
І того маленького терміта, якщо залишити самого у квартирі, то можна прийти ввечері додому і бути дуже здивованим. Погризені тапочки, обої, лінолеум.
Угу.
Тобто це буде катастрофа.
Більше того, Міша каже, що таку активну породу не можна залишати на самоті, бо це навіть впливає на їхній стан здоров'я. Джек Рассел тер'єри мають вести активний спосіб життя, саме тому ще змалку патрон їздив з господарем на розмінування.
Чи переживаєте ви за нього? Як? Це ж небезпечна робота і для вас, і для собаки.
Звичайно, переживаю. Я переживаю і за патрона, і за своє особисте життя, і за життя хлопців, які працюють поруч зі мною. Тому що багато є різних випадків. Робота надзвичайно, скажімо, складна на даний час. Дуже багато залишили різних нам сюрпризів. Звичайно, на розтяжках він не працює. Тому що, так, звичайно, це є дуже велика загроза, як для особового складу, людині, професіоналу важко її знайти.
Не можна, так? Угу.
За собаку я мовчу.
Активна робота патрона задля нашої перемоги зробила його улюбленцем всієї країни.
Чи очікували взагалі таку популярність?
Ми робили просто свою роботу, виконували дії за призначенням, їздили на термінові заявки, на розмінування певних населених пунктів. Ну і, звичайно, патрон постійно біля мене, попадав постійно в кадри, всі його фотографували, знімали. Ну, потрібно якийсь, типу, як скажімо, позитив там, так, шукати. І от цей маленький позитив почав позитивити всіх, особливо дітей.
Угу. Позитив. Угу.
Власники собаки створили для патрона сторінку в інстаграмі. Від хвостатого розмінувальника у захваті всі. Діти, дорослі і навіть військові підписані на його сторінку. А веде її ціла команда від імені патрона, де він частенько філософствує і навіть зізнається у коханні Наді Дорофєєвій. Хто ж пише ті ніжні послання?
Син дуже великий поклонник Наді Дорофєєвої.
Угу.
І як раніше ще була група «Время и стекло», так, вдома у нас все заклеєно плакатами, календарі, ми їздили на концерти.
Время и стекло. Угу.
І вона є в нас і в підписчиках, у друзях, ми з нею дружимо і спілкуємося постійно.
Так.
Тож не дивно, що з Дорофєєвою патрон вже встиг пообійматися вживу. Пес також знайомий із президентом Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Патрон має багато різних нагород, якими не хизується, а також свій іменний мерч.
Я от бачила дуже багато різних і футболок, і цукерок з зображенням патрона. Він в якийсь момент його стали всюди публікувати.
У патрона є офіційний мерч. Ми там заключаємо певні договори, патрон заробляє. Патрон заробляє, щоб допомогти ДСНС і допомогти саперам. Було багато випадків, коли наші колеги загинули, інші пострадали.
Угу.
І останній випадок був в нашій області Чернігівській, коли вінницькі сапери також працювали, і заступник начальника групи наступив на незрозумілий вибуховий предмет і також мав травмування ноги.
Угу.
Після чого патрон допоміг йому в сумі там 100 тисяч гривень на лікування.
Угу. Угу.
Власники патрона обурені тим, що багато людей використовують образ хвостатого розмінувальника в своїх корисливих цілях і навіть не питають дозволу. Нині планують вирішити ці питання законним шляхом, щоб захистити образи популярних тварин. А поза роботою патрон – звичайний пес, який любить повалятися на травичці і погратися з м'ячем.
Їм так нравиться ковбаска піджарена, легенько на сковородочці, яєчка жарені.
Коли ми вже переходимо додому, він вже розуміє, що на сьогодні ми вже відпрацювали, ми прийшли додому, йому можна трішки розслабитись, позайматися своїми іграшками, яких в нас дуже багато.
Угу. Угу.
Він наводить постійно порядок, він там за 5-10 хвилин наведе такий порядок, що нам потрібно півгодини потім їх ходити збирати, ці іграшки.
Угу.
Але йому потрібно відірватися, переключитись на інший режим.
Собака мусить відпочивати, її не можна тримати в постійній напрузі. Однак патрон тренується щодня і відпрацьовує команди. Без цього, каже Міша, ніяк. Та господар завжди бачить, коли пес втомлений і йому потрібен відпочинок.
Коли він робить такі сумні, скажімо, очі, вже опускає голову, тобто він вже хоче трішки відпочити.
Угу. Коли він заснув на прес-конференції, і мені його так шкода було, думаю, ну втомилася собака.
Тоді був взагалі важкий робочий день. Ми відпрацювали цілий день.
Угу.
Прес-конференція була десь біля 20-ї години вечора.
Угу. Ввечері, так. Угу.
Так, і погодні умови були дощ. Ми розуміли, що нам потрібно було попасти на цю прес-конференцію. Як я його не підбадьорював, не підтримував. Він зігрівся в приміщенні і дав слабінку.
На роботі патрон носить спеціальний бронік, який йому виготовили на замовлення, щоб пес був захищений. Завдяки його успіхам нині порода Джек Рассел Тер'єр стала дуже популярною. Однак Михайло закликає двічі подумати, перш ніж завести таку активну собаку, і радить не гнатися за модою, пильно озирнутися навкруги, і ваш найкращий хвостатий друг обов'язково знайдеться.
Якщо собаку забрати з притулку, і собака переключається до людини, вона бачить її любов, вона буде дуже відданою, вірною. Тому що дуже багато собак покинули, собаки не мають своїх господарів, їм важко в приютах. Давайте будемо допомагати нашим маленьким побратимам, будемо їх також забирати до своєї сім'ї.